Видання «Politico» написало велику статтю про нашого справжнього лідера Андрія Єрмака. Вірите чи ні, вирішуйте самі, ми вам перекажемо основні тези. Вашингтону набрид Андрій Єрмак. Отакий заголовок. Головний помічник президента України може зірвати переговори Києва з американськими чиновниками. На тлі запеклих політичних баталій у Вашингтоні навколо України існує один рідкісний момент двопартійної згоди. Усі втомилися від Андрія Єрмака, голови Офісу президента Зеленського. Другий за впливовістю в Україні Єрмак, за словами 10 обізнаних джерел, був особливо складним і дратівливим співрозмовником для адміністрації Трампа. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році Єрмак регулярно відвідує Вашингтон і виступає посередником між США та президентом України. Але багато хто у Вашингтоні вважає Єрмака недостатньо обізнаним у питаннях американської політики, різким в спілкуванні і надто вимогливим у взаємодії з американськими посадовцями. Загалом він, на думку багатьох, не здатен ефективно орієнтуватися у внутрішніх механізмах політичного процесу на Капітолійському пагорбі. Деякі також побоюються, що він неточно передає позиції США українському керівництву. Politico поспілкувалося для цієї публікації з 14 людьми, серед яких були помічники конгресменів, колишні американські та українські чиновники, а також інші джерела, обізнані з діяльністю Єрмака у Вашингтоні. Один із людей, знайомих з контактами Єрмака в адміністрації Трампа, назвав його двопартійним подразником. Представники адміністрації Байдена також висловлювали роздратування діями Єрмака, але здебільшого їм вдавалося відокремити особисте роздратування від нагальних потреб війни. А от адміністрація Трампа не налаштована так поблажливо. Під час термінового візиту до Вашингтону на початку червня 2025 року Єрмак навіть зіткнувся з труднощами в організації зустрічей з високопосадовцями з боку Трампа. Про це повідомило 5 осіб. За словами одного з співрозмовників Politico, Єрмак приїхав без чіткої програми, і ті, з ким він зустрівся, залишилися з враженням «Ми не розуміємо, навіщо він тут». Одна із зустрічей між Єрмаком і держсекретарем Рубіо була скасована в останній момент, зазначив співрозмовник. Однак кажуть, що Єрмак таки випадково натрапив на Рубіо в Білому домі. Керівниця апарату Трампа Сьюзі Вайлз змусила Єрмака чекати, перш ніж скасувати зустріч, а офіс віцепрезидента Джей Ді Венса взагалі не відповів на запит про зустріч. Особи, обізнані з відносинами Києва з його ключовим партнером, охарактеризували взаємодію Єрмака з обома американськими адміністраціями як напружену і складну. Вони зазначають, що Єрмак, колишній кінопродюсер, досі не навчився впевнено орієнтуватися у владних колах Вашингтона, навіть через 6 років після того, як став найближчим радником Зеленського.
Наприклад, він вважав, що угода про стратегічні мінерали настільки важлива для Трампа, що в обмін на неї Україна отримає гарантії безпеки, розповів другий співрозмовник, знайомий з деталями візиту. Цю ідею він назвав абсурдною. Як повідомив перший співрозмовник, знайомий із деталями поїздки, у приватних розмовах з союзниками Єрмак звинувачував деяких представників адміністрації Трампа в тому, що вони агенти російського впливу. Серед них спеціальний посланець Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф, який зустрічався з Путіним 4 рази, поки Трамп намагався схилити Москву до переговорів. Люди, обізнані з американсько-українськими відносинами, а також деякі прихильники України у Вашингтоні, побоюються, що тертя, викликане діями Єрмака, може швидко перерости у кризу, що підірве позиції України в її найважливішому партнерстві. Зеленському слід докласти справжніх зусиль, щоб перезавантажити ці відносини. І цього не досягти за допомогою спонтанних поїздок до Вашингтона без чіткого плану, заявив Рон Вахід, голова аналітичної компанії Arcanum Global, який виступав неофіційним радником у мирних переговорах щодо України. Втім, візит Єрмака не був повністю марним, він зустрівся з кількома законодавцями на Капітолійському пагорбі, а також зі спеціальним посланцем Трампа з питань України генералом Кітом Келлогом. Окрім того, він провів зустріч із заступником державного секретаря Крістофером Ландау. Особа, що знайома з перемовинами Єрмака в США, сказала, що їй повідомили, мовляв, під час цього візиту Єрмак був незвично схильний до кооперації і співпраці. Однак, за словами іншого джерела, обізнаного з візитом, сам Єрмак залишився вкрай розчарованим його результатами. З української точки зору візит був катастрофою, сказав інший співрозмовник, який назвав Єрмака екзистенційною загрозою для України. Люди, що обізнані у відносинах між Зеленським і Єрмаком, характеризують їхні стосунки як співзалежність. Дехто побоюється, що українського президента не переконають обмежити вплив Єрмака. Після обрання Трампа майбутнє американської допомоги Україні опинилося під великим знаком питання, оскільки Трамп явно віддає перевагу тим світовим лідерам, які вміють його хвалити і влаштовувати на його честь церемонії. Особа, знайома з настроями всередині адміністрації, заявила, що Єрмак поводиться так, ніби Україна – центр світу, додавши, це вже позначилося на відносинах. Білий дім за часів Байдена ставився до Єрмака поблажливіше і навіть готовий був співпрацювати з ним, допомагаючи формулювати, що саме Україна має просити у Вашингтона і як це аргументувати. Про це розповів колишній міністр українського уряду. Попри це, Єрмак викликав розчарування. За словами джерел, колишній держсекретар Ентоні Блінкен, а також колишня посол США в Києві Бріджит Брінк неодноразово просили, щоб Єрмак не був присутній під час їхніх зустрічей із Зеленським, однак, як стверджує колишній український міністр, Зеленський рішуче відхиляв такі прохання. Цю інформацію також підтвердив колишній співробітник українських сил безпеки в коментарі для Politico.
На думку іншого співрозмовника, який обізнаний з останнім візитом Єрмака до США, його поведінка лише зміцнює позиції в республіканській партії та серед союзників Трампа, які прагнуть скорочення або повного припинення підтримки України з боку США. Усі, хто хоче, щоб Америка відвернулася від України, в захваті, що Єрмак досі поруч, зазначив він. Від каналу «Самий сік». Власне, з одного боку, нічого нового ми не дізналися і не почули. Ми давно розуміємо, що Єрмак займається абсолютно не тим, чим має займатися на своїй посаді, як голова адміністрації. Міжнародними стосунками має займатися президент, який має розумітися в цьому, і міністр закордонних справ та все міністерство. Натомість у нас цим займається завгосп Єрмак, який до того ж теж нічого не тямить у міжнародних стосунках, так само, як і президент Зеленський. Тож стаття, в принципі, підтверджує те, що ми вже раніше чули. Але погано те, що зараз це все вивалили в публічний простір, причому явно демонстративно, і, мабуть, це можна розцінювати як останнє американське попередження для Зеленського. Мовляв, ще раз пришлеш цього переговорника до нас, забудь наш номер, не дзвони і не пиши. Знову ж таки, ми добре знаємо, що Зеленський схильний до абсолютно непохитної твердості в підтримці членів своєї команди. Його вже неодноразово попереджали, що Єрмака треба прибрати, так само, як і, наприклад, Татарова, але Зеленський з впертістю барана цього не робить, залишає все так, як було. Чи дійде до Володимира Олександровича отаке прямолінійне звернення, чи він теж вирішить, що то є Божа роса, це питання, відповідь на котре ми отримаємо в ближчім часі.